Булькаємо разом. Печем? І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні у нас буде довгоочікуваний вами і нами огляд цін на найпопулярнішу Теслу в Україні, а саме Model Y. Поїхали! В цьому відео на ваші ж прохання ми обговоримо і покажемо ціни на найдешевші Model Y, які зараз можна собі придбати з аукціону в США. Якщо ви теж хочете придбати собі будь-яку Теслу з аукціону в США або з будь-якої точки світу, можете звернутися до нас. От в описі до цього відео є телеграм-канал, там є варіанти різних Тесл з цінами. Якщо ви не знайшли для себе підходящий варіант там ви можете написати зразу ж нашим менеджерам, і вони підберуть Теслу індивідуально для вас. Це безкоштовно, тому звертайтесь, ми вам з радістю допоможемо. Model Y все більше заповнюють простори наших доріг, і не дивно, тому що це простий утилітарний кросовер, зручний. І оце слово «зручність» – це синонім Model Y, тому що ця машина була створена саме для зручності. Люди в нас люблять кросовери, і не дивно, тому що їздимо, ви знаєте, по яких дорогах, і хочуть люди машину повище, і з великим багажником, і щоб сидіти було зручно, і дітей завантажити туди зручно було, і речі якісь поставити. Тому не дивно, що люди все частіше і частіше вибирають Model Y. І ціни на них нарешті стали вже ну, хорошими і адекватними, я так сказав. Тому що не забуваємо, що Model Y, як і Model 3, це все-таки бюджетна лінійка Tesla. Якщо ви хочете преміальні версії Model S, Model X, можете підписатися на наш канал, і в подальшому буде у нас от зараз піде лінійка, кілька серій будуть по цінам. Ми повертаємо знову цю рубрику для того, щоб ви більше знали, за скільки можна придбати зараз собі Теслу з аукціону. Тому що часу у нас залишилось небагато для того, щоб це придбати. В випуску новин, а у нас буде випуск новин на цьому каналі, ми поговоримо про ті законодавчі моменти, які зараз у нас відбуваються саме в даний момент, з тим, що пільга на розмитнення закінчується, ну, до кінця цього року вона ще буде тривати, і з 1 січня 2026 року все, лавочка прикривається. Ну, про це вже більше в випуску новин. Сьогодні ми поговоримо про найдешевші Model Y, які можна купити собі на аукціоні. Поїхали! І щоб купити собі найдешевшу Model Y, відповідно, потрібно розглядати дорестові варіанти. Це 20-й і 21 рік. У 21-му році вже якби і пішов рестайлінг, але вони ще зустрічаються 21-го року в доресті. Що означає дорест або реста?
У нас в рестайлінгу змінилася центральна консоль, бокові карти, в деяких моделях з'явилися подвійні вікна, матрична оптика, збільшилась батарейка і з'явилася друга генерація теплового насосу. Там потім 23-24 рік, 25 там ще були зміни, але ми от поговоримо зараз от про цей найбюджетніший сегмент. Відповідно, в нас от в цьому буде вся різниця. Це не відміняє того, що дорестова Model Y – це хороший автомобіль, тим більше за такі гроші, а за які зараз з вами побачимо. Перший наш кандидат на сьогодні – це у нас 2020 року Tesla Model Y, куплена за 8400 доларів. Давайте подивимося, як вона виглядає. Тут у нас біленька, красива така, з такими ковпаками. Хоча, ну, мені особисто, якщо ви дивитесь наш YouTube, ковпаки ці не подобаються, краще, на мою думку, краще їх зняти, їздити без них, але по теслівській задумці вона мала додати якісь там кілька відсотків вашого запасу ходу, хоча на практиці це впливає несуттєво. Ми бачимо, що розібрана у нас тут задні ліві двері, центральна стійка і та от форточка знята, точніше зрізана, тому що вона туди клеїться на герметик. Бачимо, що у нас є удар в задню ліву частину, якісь бандити пофарбували колесо в червоний кольор, не знаю для чого. Що цей удар означає? В рестайлових версіях оці от удари задні, треба з ними дуже акуратно. Тут у нас дорест, в принципі, можна розглядати навіть сильні удари в задні частини. Єдине просто, що ви маєте розуміти, які наслідки це буде мати у вигляді кошторису по ремонту. І при таких же ж пошкодженнях, от ці от задні колеса, зразу закладайте собі підрамник. Якщо у вас Model 3, Model Y, ви бачите, що завалене заднє колесо, все, підрамник мінус. Вони досить такі, ну не скажу, що ламкі, але тендітні. Але, в принципі, ну, якби вони і мають виконувати цю задачу при ударах, зминатися, щоб вбирати в себе силу удару. Відповідно, цю функцію підрамник виконує, але в нашому випадку прийдеться його поміняти. Щоб поміняти підрамник, треба скидати задній мотор, розбирати всі важелі, знімати з підрамника мотор, потім брати новий підрамник, це все назад збирати і ставити на машину. Тому цей процес, він якби і непростий, відповідно, не дешевий. Це потрібно враховувати. Бачимо, що от цю частину нам потрібно буде замінити. Оці внутрішні деталі часто їх рихтують, тому що їх не видно. Але знову ж таки, оце от віконечко, де стоїть повітряний клапан, щоб у вас, ну, грубо кажучи, не відкрити багажник. Це такий клапан для скидання тиску, коли ви закриваєте багажник. Потрібно його гарненько зробити, щоб цей клапан, він там простенький, пластиковий, там акуратно собі сидів. Відсутні фонарі, задній ліхтар, точніше, один відсутній, задній бампер відсутній повністю разом з підсилювачем. Накладки цієї немає. До речі, з приводу цих накладок, краще не купуйте китайські ці накладки, тому що вони стають, ну, погано. То краще купити вживану в хорошому стані або нову. Тому що навіть якщо раз її зняти, вживану купити, раз її зняти, там вже назад її поставити знову ідеально, буває важкувато. Вони, знову ж таки, теж досить такі тендітні, тому якщо дозволяє бюджет, то краще, звичайно, що вибрати нову. Спереду у нас все ок, тут у нас, ну, нічого нового ми не побачили. Кришка візуально ціла.
Безпека у нас ціла. Ось такий от автомобіль, 75 тисяч миль, немало, ну, відповідно, і вартість. Розібраний підкапотний пластик. Тут, ну, насправді, в трійках, вайках його не сильно багато, то от в весках, іксах, особливо до 2020 року включно, там, звичайно, цього пластика на нормальну суму грошей. Тут буде, в принципі, плюс-мінус все окей. Бачимо, що деякі запчастини у нас є. Накладки по багажнику, форкоп у нас там лежить, накладки внутрішні, накладки, от бачимо, що підкрилок лежить. Ну, якщо це все діло покладуть в автомобіль, це буде приємно, тому що це суттєво, ну не суттєво, але на відповідну суму, скільки коштують ці запчастини, зекономить вам вартість вашого ремонту. Ремонту тут небагато, відповідно, удар не сильний, як на мене. Зі збором аукціону вона обходиться в 9470 доларів, і в Україні вам обійдеться ось отаку от суму. За цей пробіг, за цей стан, що головне, як на мене, досить вдала покупка. Купили її наші грузинські колеги. В Грузії зараз дуже багато вигрібає автомобілів. Це зараз є, напевно, один з топових наших конкурентів на аукціоні, тому що вони таке враження, що от торгують все підряд і вигрібають все, що криво або рівно лежить. Давайте до наступний варіант глянемо. Так, і наступний наш варіант, така красива сіренька Tesla Model Y модельного 2021 року. Чому кажу модельного? Тому що це 20-й рік випуску, модельний 21-й. Раніше, до речі, Tesla не, ну так, працівники аукціону писали на Теслах, бо на інших автомобілях завжди так було, от на Теслах вони писали завжди рік до року. Тут вже починається, знову ж таки, дуже акуратно з цим потрібно бути. Якщо ви бачите на аукціоні 2021 року Model Y, не факт, що це 2021 рік. І так відноситься до всіх свіжих Tesla Model S, Model X, до всіх трійок і до всіх Model Y. Так, подивимося, 8400, за що було заплачено такі гроші. У нас отака от красива графітова Model Y, бачимо, що протягнули її так от збоку. Пошкоджене крило, фара мінус, тут буде у нас кронштейни, підсилювачі, телевізор, бампер, проводка, кілька партроніків, підсилювач нижній, подовжувачі лонжеронів, нижній точно. Буде у нас тут підкрилок, камера. Оця от камера, куди, ну, точніше, ця проводка, куди кріпиться камера, там є два роз'єми. Перший для сигналу, щоб моргав поворот, повторювач повороту, а другий це для відеосигналу. І оцей кабель, він, ну, не те, щоб дуже тендітний, але він реально частенько от при таких пошкодженнях пошкоджується. І, відповідно, там якось його відремонтувати, запаяти не виходить. Потрібно знайти, де пошкоджений цей кабель, взяти якийсь запас, і десь от такого куска зазвичай достатньо. Його потрібно замінити, бо постійно тоді буде барахлити камера. І замінити його треба акуратно, теж, щоб гарно все працювало. Бачимо, пошкоджена у нас оця от верхня стійка, її потрібно буде рихтувати, і цю чорну накладку треба буде замінити. Пофарбувати її нормально не вийде, тому зразу розраховуйте на заміну. Передні ліві двері. Вони алюмінієві. Чи можна їх зробити? Можна. Чи буде хороший результат? Ну, сумнівно, тому що оцю от кромку гарненько зробити, щоб у вас вийшло красиво, і потім з часом, бо ви ж ці двері постійно, це, ну, це водійські двері, вони найчастіше відкриваються, закриваються, і щоб там потім не пооблітала шпакльовка, то, ну, я б замінив. Якщо бюджет невеликий на ремонт, то можна попробувати погратися, поремонтувати. Ззаді двері візуально цілі, тільки отут невеличке у нас пошкодження є, думаю, їх можна відремонтувати. Ну і, відповідно, заднє ліве крило, з ним теж потрібно буде попрацювати. Воно не алюмінієве, тому там зовнішня його частина не алюмінієва, тому, в принципі, нічого складного в тому немає. Бачимо, відсутня передня права туманка ще, решітку теж до заміни, капот до заміни, капоти алюмінієві. Є, до речі, не оригінал, який непогано стає, є не оригінал, який стає погано, тому тут можна вже погратися. З приводу китайських запчастин поговоримо там, спеціально вибрав для вас машину, якраз буде місце для цієї розмови. Безпека у нас ціла, красивий білий салон. Бачимо, от про те, що я говорю, дорестова консоль, але вже, бачите, людина встановила собі тут безпровідну зарядку для зручності заряджання свого телефону. 86 тисяч миль, немало, згоден, але, відповідно, і ціна 11 місяць 2020 року. Про що не згадав, повернемося до переднього цього колеса. Якщо ви дивитесь наш YouTube, надіюсь, ви підписані і дивитесь, і ставите лайки, і коментуєте. Ви знаєте, що в Model 3, Model Y в нас є точніше, з усіх, насправді, от як ви бачите машину, батарея має прямокутну форму, і вона по всім кутам, насправді, має патрубки. Зліва, справа, ззаду, зліва, справа теж є. Ну, просто ззаду, зліва, справа нерідко ламається, тому що треба, щоб сильно взад в'їхало і колесо заїхало трошки всередину машини. А от при таких ударах цей патрубок може бути пошкоджений. З цим патрубком можна, ну, якби двома способами його вилікувати. Можна там його якимось герметиком замазати, і ми вже такі машини бачили, навіть які в Америці ремонтувалися, вже ці патрубки люди ламали там після ДТП. Буває, що просто беруть і там герметиком це все діло замазують. У нас трошки інший підхід. Ми любимо, коли робиться все гарненько. Трошки перевідкривається батарея, нічого страшного тому нема, не треба її повністю вскривати. Всередині це все діло міняється, ставиться новий кронштейн, ставиться новий патрубок, і воно собі далі спокійненько собі їздить.
І крім патрубка, от при таких ударах колеса, там ми говорили про підрамник, до речі, не згадав, там і кілька важелів теж треба закласти в бюджет ремонту. Сюди теж потрібно закласти. Ми зазвичай при таких ударах закладаємо весь вузол ходовки в зборі. Що це означає? У нас там амортизатор, верхній важіль, два нижніх важеля, це все діло закласти. Амортизатор обов'язково теж. Далі, піввісь. Зазвичай теж вона виходить з ладу. Рульова тяга разом з накінечником теж мінус. І деколи, до речі, при таких ж ударах тріскає корпус кермової рейки. Тому це теж потрібно собі тримати в голові, якщо ви плануєте купити собі отакий автомобіль. 8400, зі збором у нас 9470, і в Україні обійдеться вам ось отаку от суму. Непоганий варіант, як на мене. Пошкодження ок, безпека ціла, хороша машина. Ну, в принципі, вайка це взагалі, як то кажуть, це завжди хороша ідея. Рухаємося далі. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої 21 потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх 21 в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше 9 слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. І так, наступний наш варіант якраз є хороша можливість поговорити про китайські запчастини, тому що, щоб оправдати покупку цієї Tesla Model Y, вони тут потрібні. Поїхали. 5950, бачите, по Buy Now. Це означає, що були торги за 4500 її не віддали, виставили 5950 і хтось по Buy Now її забрав. Давайте на неї глянемо. Ось такі от удари. Давайте так, зразу поговоримо відверто. Ми такі машини не беремо. Такі машини беруть зазвичай люди, які слухають в інтернеті інформацію про те, що автомобіль треба брати вдарений по морді, бо там під капотом нічого немає. Я думаю, цю фразу з гіркотою згадують власники, напевно, всіх Chevrolet Bolt, всіх e-tronів, всіх EQS-ів, EQB і вся оця от модельна їхня лінійка. І ті, хто, знову ж таки, купує такі автомобілі, розраховують на те, що там мотора немає, відповідно, нічого там критичного не станеться. Дивіться, по-перше, мотор є, якщо це повнопривідна версія. По-друге, крім того, що в машині взагалі є мотор, машина складається з кількох тисяч різних деталей. І тут оці от запчастини, якщо почати просто їх рахувати і взяти собі, зробити списочок, що тут потрібно замінити, а тут, бачите, в'їхало так, що ну і без стапеля тут насправді не обійдеться. І коли робиться ремонт автомобіля, не тільки треба рахувати запчастини, а і роботу тих людей, які будуть в даному випадку вирівнювати цей автомобіль і ці всі запчастини знімати спочатку, потім збирати і потім ще фарбувати.
Тому що, знову ж таки, ви ж не будете самі розбирати і збирати цей автомобіль, я надіюсь. І вам потрібно за це заплатити. А це завжди чомусь рахується, та там $300 хлопцям дам на гаражах, вони зберуть. По-перше, не зберуть, по-друге, буде дорожче. Відповідно, щоб купити собі такий автомобіль і хоч якось його виправдати, цю покупку, тому що ціна дійсно класна, але бачите, який стан авто. Тут потрібно купляти китайські запчастини. І бачите, тут ще в нас і крило пошкоджене, ну його можна спасти, це окей, але знову ж таки сюди потрібно буде закласти певний бюджет ремонту в ходову. Бачимо, кришка багажника теж можна спасти, і в даному випадку хіба так і робити, міняти її. Це дороге задоволення для такого типу проєктів. І от, бачите, такий от удар. І от про китайські запчастини. Якщо вже і брати китайську, особливо кузовні деталі, будьте готові до того, що ота людина, яка буде розбирати і збирати цей автомобіль, ви ж йому будете доплачувати за те, що він буде підганяти ці деталі. Воно в результаті стане вигідніше навіть з цією доплатою, але результат, він буде, скажімо так, посередині. Можна, звичайно, нічого не доплачувати майстру, і він вам, ну от як воно з заводу вийшло, він на ті заводські місця прикрутить, і у вас буде така от машина, і він скаже, ну що ж ти хотів, китайські запчастини. Можете доплатити, і він попробує трохи їх підігнати, але знову ж таки ідеально не буде. В нас в Україні заморочується з цього приводу. Якщо ви побачите автомобілі, які їздять в Європі, там, наприклад, якісь були пошкодження, її там ремонтували, там такої скрупульозності немає в підході до ремонту. В Америці тим більше. Там можуть бампер пофарбувати на автомобілі за 40 тисяч доларів, не знімаючи його. І для них це чомусь, не скажу, щоб нормально, але досить поширена практика. Тому зібрати це з Китаю можна, але якщо вже берете Китай, то беріть вже все китайське, щоб був в цьому сенс. Результат не очікуєте якийсь надзвичайно хороший, але для супербюджетних варіантів таке робити, ну, я не скажу, що можна, ну, допустимо. Нам такі машини привозили в ремонт, люди самі купляли, привозили, і в більшості випадків дійсно збирали їх з китайських запчастин, тому що якщо збирати по оригіналу, там кількість цих грошей, які потрібно заплатити за запчастини на цей автомобіль, вона перевищує просто якусь логічну, ну, логіку взагалі покупки цього автомобіля. Тому збираємо з Китаю, розуміємо, що збираємо з Китаю, миримо з цим і спокійно собі їздимо далі. Машина була куплена за 5950, зі збором вона буде 6809 і в Україні обійдеться вам ось таку от суму. Для тих, хто не шукає собі простих шляхів і ідеальних результатів, будь ласка, це ваш варіант. Наступний наш варіант — це Model Y, біленька, така красива, бачите, майже в два рази дорожче куплена від попередньої версії. Але давайте подивимося, що ж ми отримуємо за ці 10 тисяч 200 доларів.
І візуально вона виглядає як дуже ціла, ну, дуже ціла, виглядає як ціла. В неї заявлене пошкодження all over. Це означає, що ну, в правилах аукціону, якщо там розбиратися в їхній, ну, там, не технічній документації, а там в термінології, як вони описують свої автомобілі ну, на сайтах, то all over означає, що в неї пошкоджено три або більше сторони. Тобто це має бути пошкоджено, наприклад, там ліва, права сторона і зад, або там права перед і дах. Ну, отак вони це діло рахують. Ну, або всі тоді там, або по кругу вона вся пошкоджена, і це теж буде all over. Тут ми бачимо, що наслідків ДТП як такого, в принципі, нема. Тут багато тільки от відмічено таких от точок різних, типу, ну, але вм'ятини – це не причина списання автомобіля на аукціон. Тому покупка інтригуюча, з ризиком, але, в принципі, має право на життя. На аукціонах можна купляти хороші варіанти, але ви маєте бути готові до того, що різні отакі от подібні варіанти, вони мають під собою певний ризик. Бачите, не дарма тут хтось, ну, по сидінню не топтались, скоріш за все, це сидіння знімали, щоб добратися до купола батареї, бо там якраз він під сидінням. То, ну, не дарма це все діло розбиралося, щось там людям потрібно було. 11 місяць 2020 року, 10 200 доларів, зі збором у нас обійдеться от таку от суму, а в Україні стане ось стільки. Якщо вона приїде і з нею буде все ок, як на мене, шикарна покупка, сів і поїхав. Але я в це не вірю. Купили її відчайдушні українці. Якщо ви, а ви знаю, що ви дивитесь нас, якщо ви купили цей автомобіль, то поділіться, будь ласка, коли машина приїде, як вам таке. Тому що ми такі варіанти для себе і для клієнтів не беремо, ну, враховуючи те, що ризиковість досить висока. Ми за більш стабільну, якби, ну, гру вдовгу. Нам оці от ризикові штуки вскочити, попробувати не вийшло, закрились і роз'їхались по домам, не підходить. Нам хочеться і можеться працювати вдовгу, тому ми за більш стабільні варіанти. І ми, до речі, це говорили у випуску, колись у нас було там про топляки. Так, їдемо далі. Так, товариство, ви знаєте, що ми розігруємо павербанки. Но ми розігруємо тепер ще отакі от красунчики. Бачите, ну, тут 4 USB-порта, 2 спортивних порта, да, червоненькі таких швидких. Фонарик великий, фонарик маленький, додаткові шнурки зарядки, 60 там з хвостиком тисяч міліампер годин. За донат. В описі є банка, QR-код на екрані. Донатьте на допомогу моєму куму для ремонту їхніх бойових корчів. Кожного тижня розіграємо по дві такі банки за найбільший донат і за рандомний донат від 100 гривень. Тому донатьте, допомагайте нашій армії.
І продовжуємо дивитися відео. Так, і останній наш варіант на сьогодні — це 2021 року Model Y, це дійсно по VIN-коду 2021 рік, куплено за 9800 доларів. Давайте подивимося, що тут у нас є цікавого. Бачимо, що є невеличке пошкодження попереду. І, до речі, коли ви бачите такі от пошкодження, я в інстаграмі бачу цю ж рекламу, і ви теж її бачите. Ну, тут легенько притерлись по бамперу, треба буде там пополірувати, фарбанути і поїде. Не поїде, тому що пластик, з якого робиться бампера, він має таку властивість, що він, коли зминається, він розминається назад. Якщо це було, скажімо так, не таке колюче ріжуче, а таке більш тупе пошкодження. Але пластик, який знаходиться під цим бампером, він робиться, ну, зі звичайного пластика, який тріскає. І частенько при таких пошкодженнях оці кронштейни, які знаходяться всередині, кронштейни бамперів і деколи навіть корпус фари може тріснути. Може тріснути і телевізор насправді. Тому тут я думаю, що він тріснув. Туманка могла тріснути, а тут виглядає взагалі, що її немає. Тому оці от варіанти фарбанути бампер, бо там воно трошки примнути, не проходить. Це не той варіант. Треба дивитися якби трошки глибше, буквально у цьому сенсі, тому що там за бампером є ще багато цікавих різних деталей. І, до речі, оцю от накладку арки на місце ви вже нормально її не поставите. Так, їдемо далі. Тут у нас треба буде, ну, тут бампер у нас так піде фарбування, тому, в принципі, не страшно. Заднє ліве крило. Так, тут у нас ще не лита частина, такі варіанти можна розглядати. До речі, от такі от варіанти з литими частинами є в нас відео. Ми вставку вам зробимо. І зараз, оп, вставка. От. В даному випадку у нас не литий кусок, все окей, але у нас є пошкодження порта зарядки. Це не страшно, порт міняємо, лючок міняємо, і оцю частину високовольтного кабеля, яка йде до порта зарядки, теж потрібно замінити. З цими кабелями гратися не варто, тому що вони досить чутливі до різних сильних згинів, пошкоджень і такого іншого. Це все зроблено для пожежної безпеки і зроблено правильно. Якщо ви почнете там щось його пробувати назад відігнути і ще щось, воно зіграє з вами злий жарт. Машина не загориться, але просто в якийсь момент вона перестане їхати, тому що побачить, що щось не то з високовольтною проводкою. А Tesla, як тільки бачить, що щось з високовольтною проводкою не то, все, зразу до побачення, їдьте на сервіс. Тому в даному випадку це треба буде замінити, крило замінити, кришку замінити, ліхтарі, бампер, скоріш за все, спасти його можна, але, блін, ну буде криво стояти. Краще не треба. Бачимо, що пошкодження з цієї сторони, тут можна все спасти, але, ну, знову ж таки, бампер на смітник. Так, бачимо, що у нас тут ціленька безпека, пробіг 56 тисяч миль, непоганий пробіг, тим більше, що це чистий 21 рік. Тут ще у нас, бачите, старий акумулятор стоїть. І часто ці от нові акумулятори, вже коли будемо говорити у відео про Model Y в рестайлі, ну, підпишіться на канал, тому що воно вийде не після цього, а через одне відео, скоріше за все, вийде про рестайлові вайки, тому обов'язково підписуйтесь. І от у них вже стоїть 16-вольтовий цей акумулятор. Кожна, навіть не друга машина, напевно, В одній з 10, може, немає крашу на цьому акумуляторі, на всіх решта є. А ці акумулятори — це просто акум, ти його поміняв, новий поставив, погнав. А там в тих 16-вольтових трошки є з ними коломийка. Бачите, там окрему фотографію для арки виділили. Ну, таке, толку з неї небагато. Бачимо, бачите, пошкодження оце по колесу. І оце, до речі, теж потрібно на це звертати увагу. Тут уже рятувати нема чого. Цей диск потрібно викинути. І шину теж потрібно викинути, тому теж це потрібно враховувати. І, скоріш за все, там ще й ступічний підшипник, і один-два важелі теж викинути. Тому що спочатку зробите, це все діло піде, потім щось гудить ззаду справа. А це ваш ступічний. І на розвалі вам потім теж скажуть, а чого ж ви важелі не поміняли? Ціна хороша, але дорога доставка, тому що машина у нас знаходиться в штаті Вашингтон. Якщо ви знаєте, як виглядає карта США, то це там під Канадою. І плисти вона якраз, напевно, от під кінець пільгового розмитнення вона якраз і припливе. Є ще місця, де можна купити автомобілі, які встигнуть приплисти до кінця пільгового розмитнення, тому не гайте часу, звертайтесь до нас, купуйте, вибирайте, ми вам зможемо допомогти, гарний варіант. До речі, не сказав, за скільки вона тут стане. 9800 вона на аукціоні. Куплена, до речі, по Buy Now, значить, були торги. От 8200, 8100, 8450 її не віддавали. Ну, от виставили по Buy Now за 10 9800. Непогана ціна. Пошкодження, якщо у вас немає доступу до якоїсь хорошої рихтовки за хорошою ціною, не для всіх. Це тільки для тих, хто має кума-рихтувальника. В Україні вам обійдеться ось таку от суму. Цікавий варіант, хороший пробіг для такого року. 21-й по техпаспорту буде, тому, в принципі, як варіант. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім дякую, хто дивиться, підписується, ставить дзвіночки, лайки і коментарі. До зустрічі в наступних наших випусках. Там мої брови — це частина вражень.
Ти ніби постійно такий вражений.
<laughs> Знаєш, це людина, яка дивується з дуже простих речей. Типу, знаєш, він ходить просто. Вау, стіна! О, машинка! Опа! Треба, до речі, малому віддати. Hot Wheels! Клас! У мене, до речі, у малого є такий прикол. Ми коли йдемо з ним десь по вулиці і проїжджає Тесла, він такий: "О, тато, дивись, твоя Тесла поїхала. Люба Тесла — це моя Тесла". Він каже: "О, дивись, це твоя Тесла". Я такий: "Тесла".
Чисто по значку орієнтується.
Я не знаю, до речі, ні, не по значку, тому що він бачить навіть коли вона десь боком стоїть, і там видно тільки там переднє колесо, кусок крила, там фару і капот, але він все одно впізнає, що це Тесла. Мене дружина не розрізняє, типу, де Тесла, <laughs> а малий зазори виставляє там, походу, на машині.